Як тероризує Російська Федерація постійно Україну. Сьогодні 54 повітряні цілі знову на території України, знову Російська Федерація направляє кожного дня, кожного вечора, кожного ночі, навіть зранку це все летить по нам. Володимир Зеленський, значить, заявив, що за цей тиждень росіяни запустили по Україні понад 1500 ударних дронів, 1280 керованих авіаційних бомб, тобто КАБів, і 50 ракет в різних типів. От що означає, що таке мир і прагнення до миру від Російської Федерації. Терористична організація по-іншому просто не діє. І це все відбулося виключно по тилових містах. Ну, 1280 керованих авіаційних бомб, окей. Це якраз по прифронтових громадах, по лінії бойового зіткнення і все інше. А от 1500 ударних дронів, це ж ми говоримо про шахеди, гербери і все інше. Це ж ми не про FPV-шки. І 50 ракет. Це все по тилових містах, по тилових населених пунктах, по мирних мешканцях, по цивільному населенню. От просто усвідомлюйте, просто терористичні. От давайте просто декілька. Вчора, там, наприкінці дня, після того, як я вже вам вчорашнє відео записав, Росія атакувала дронами Чернігів, пошкоджено транспортну інфраструктуру. На щастя, немає постраждалих. Значить, також вчора наприкінці дня атакували Полтавщину, влучання по цивільній інфраструктурі, по будинку. Наскільки в мене інформація, також постраждалих немає. На щастя, хоч щось приємне в цих новинах, але тим не менш. Значить, вчорашня ще новина. Окупанти вбили одного жителя Покровська на Донеччині. На жаль, це відбувається щодня. От немає ніякого безпечного якогось часу, якоїсь години безпечної. Немає. Ранок, день, вечір, ніч, неважливо. Просто постійно, просто звичайні окупанти. Тепер, що на лінії бойового зіткнення, значить, на вечір звіт зведення Генерального штабу Збройних сил України, значить, на вчорашній вечір. На фронті відбулося 120 бойових зіткнень. Найбільше на Покровському та Торецькому напрямках. Значить, читаю я, просто швидко перелічу. Ну, я просто кожного дня про це говорю і буду повторювати, щоб просто ніхто не забував, що війна йде. І нас слухають, і за кордоном слухають, і бачать це. Бо я дивлюсь статистику, хто переглядає. От нехай послухають і це. На північно-слобожанському і Курському напрямках 5 бойових зіткнень, Південно-Слобожанський 7 разів атакували, Куп'янський напрямок 2 атаки, Лиманський напрямок, значить, 13 атак, Сіверський напрямок тричі атакували, Краматорськ 3 атаки, Торецький 22 бойових зіткнення, Покровський 33 бойові зіткнення, Новопавлівський напрямок 17 атак, Гуляйпільський 4 атаки, Оріхівський напрямок 1 атака, Придніпровський авіаудар. Розумієте, просто по всій лінії бойового зіткнення немає безпечних місць, де хоч щось не відбувається.